Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус питав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого. Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. Тож я тобі заявляю, що ти Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. <clears throat> І дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і те, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію. Чуємо, дорогі в Христі, ці три імена, три великі насправді пророки: Іван Хреститель, Ілля і Єремія. Що ми можемо сказати за них? Іван Хреститель нам насправді дуже відома особистість, великий пророк уже Нового Завіту, якого називаємо предтечею. Ілля, про нього також можемо багато сказати. Великий пророк Старого Завіту, який палав, горів великою ревністю, горливістю до Бога. Єремія. Цікава постать. Великий пророк Старого Завіту. На мою думку, всі ми добре знаємо, чули про нього, що є такий пророк. Але щоб щось за нього сказати, не знаю, чи ми б щось сказали, якусь особливість про цю людину. В чому ж його особливість? Він пророкував про гнів Божий, який гряде на ізраїльський народ, на Єрусалим, якщо вони не покаються.
Його натомість не сприймали свої, зневажали. А коли прийшов цей гнів Божий, коли на Єрусалим напав Навуходоносор, цар Вавилонський, місто було захоплене чужинцями. Єремія стає далі пророкувати народові, але вже не про гнів Божий, а про те, що Господь навідується до свого народу. Їх звільнить з неволі, з ярма. Тобто він вже пророкував про надію, про любов, але дуже важливо їм пройти цей процес очищення, навернення. <clears throat> Ось, дорогі в Христі, ми так коротенько поговорили про цих трьох пророків. Але натомість сьогодні маємо свято Верховних апостолів Петра і Павла. Насправді дуже цікаві постаті в Новому Завіті. Апостол Петро – це апостол, який пережив велике покаяння і навернення, власне, через свою зраду Ісуса. Пригадаймо собі, як по Воскресінні Ангел Божий з'явився жінкам і сказав: «Ідіть, скажіть апостолам та Петрові», виокремлюючи Петра. Чому так? Тому що якщо б не виокремити його, то апостол би не прийшов через свою зраду, він би не вважав себе за гідним далі залишатися апостолом. Апостол Павло. На початку ревнивий фарисей з фарисеїв, який переслідував християн, але по дорозі до Дамаску переживає глибоке навернення і стає великим апостолом народів, невтомним працівником щодо навернення поган, місіонерем. Ці два апостоли після свого навернення стали дуже покірними і смиренними. Апостоли Петре і Павле, допоможіть нам, щоб ми в нашому житті завжди зростали в цій покорі і смиренності. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі душі за всі мислі нашої.